Отже, доброго дня, шановні пані та панове. Ми розпочинаємо церемонію офіційного нагородження кращих команд Чернівецької обласної дитячо-юнацької футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Змагання проводились за системою осінь дві тисячі двадцять два, весна дві тисячі двадцять три на футбольних локаціях міста Чернівці. Комплекс «Олімпія», Хет-трик Арена, стадіон «Буковина», стадіон Д Ю С Ш номер один, стадіони Ленківці і Мальва. У дев'яти вікових категоріях прийняло участь сто сім команд, а це близько тисячі семисот дітей. Відповідно, зіграно в чемпіонаті та Кубку Чернівецької обласної Д Ю Ф Л понад тисячу двісті матчів. Відповідно до умов проведення чемпіонату обласної Д Ю Ф Л сезону двадцять два двадцять три, матчі дитячих команд вікових категорій Ю сім, Ю вісім і Ю дев'ять проводились у форматі фестивалей чемпіонів без визначення переможців у окремо взятому матчі та фестивалі в цілому. Тому всі ці команди-учасниці були нагороджені пам'ятними кубками учасник О Д Ю Ф Л сезону дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три, а гравці – медалями в заключних турах по віковим категоріям. Звичайно, що в наших найстарших вікових категоріях, які зараз зібралися разом із нами тут на стадіоні Буковина, це вікові категорії Ю тринадцять, Ю чотирнадцять і Ю сімнадцять шістнадцять, визначені переможці і призери. Але перед цим я би хотів від усіх нас щиро подякувати Збройним силам України за те, що цей чемпіонат відбувся і що наші юні футболісти змогли грати. І все це завдяки Збройним силам України. Слава З С У! Слава Україні! У нас сьогодні на офіційному нагородженні присутні почесні гості. Це голова управління молоді та спорту Чернівецької обласної військової адміністрації Іван Гешко.
Голова управління фізичної культури і спорту Чернівецької міської ради Дмитро Макаренко. Голова Чернівецької обласної Д Ю Ф Л, легендарний футболіст, перший капітан збірної України з футболу Юрій Шелепницький. І перший віце-президент Української асоціації футболу, очільник Асоціації футболу Чернівецької області Василь Орлецький. Слово для привітання надається першому віце-президенту Української асоціації футболу Василю Орлецькому.
Доброго дня. В дійсності, дозвольте вас привітати з завершенням. Був дуже тяжкий сезон. І навіть в цьому фінальному матчі було видно, що ви вже трошки підуставші. Но я хочу в дійсності, як сказав Альберт, в першу чергу віддати належне за нашим Збройним силам і їм подяку за те, що ви можете грати в футбол. Я думаю, що ми будемо тепер чекати одного – нашої перемоги, а ваші перемоги будуть попереду. Слава Україні!
Людина, яка більше всіх, напевно, пропрацювала протягом цього довгого, складного, дуже нелегкого сезону дві тисячі двадцять два двадцять три, це, звичайно, голова Чернівецької обласної Д Ю Ф Л, легенда буковинського футболу Юрій Шелепницький.
Гарно дякую всім. Доброго дня, шановні батьки, дорогі діти. Е, ну, можна сказати, що у нас команда працювала, працювала асоціація футболу, працювала, і працював її підрозділ, дитячий футбол. Тобто десь е, група людей, які вкладали душу, вкладали свій час і е, робили всі можливі речі для того, щоб ми могли от, е, цей прекрасний день закінчити чемпіонат е, нашого ДЮФЛ. Е, ще раз, не, пере, не будемо переставати дякувати на, нашим Збройним силам, тому що без їхньої важкої, титанічної праці у нас би не було змоги взагалі займатися своїм, своєю любимою справою. Тому ще раз, е, слава Зе Се У, слава Україні і героям слава!
Отже, вікова категорія Ю тринадцять. Кращий воротар Максим Бачинський, Буковина одинадцять.
Кращий захисник Микола Вельничук, Буковина одинадцять. Кращий півзахисник Юрій Штефюк, Іспас. Кращий нападник Микола Лелик, Буковина Карпати. І кращий гравець у цій віковій категорії Олександр Котюк, Буковина Карпати. Бронзовим призером категорії Ю тринадцять стає команда «Іспас» на чолі з Юрієм Курилюком. Капітан команди. Бронзовий призер у віковій категорії Ю тринадцять. Команда Буковина одинадцять. Тренер Олександр Бужак. Капітан команди. І переможці у віковій категорії Ю тринадцять. Команда Буковина Карпати, тренер Роман Гамаль.
Вікова категорія Ю чотирнадцять. Кращий воротар Денис Товарницький, Буковина нуль дев'ять один. Кращий захисник Денис Влад, Спарта нуль дев'ять один. Кращий півзахисник Віктор Жалоба, Буковина десять один. Кращий нападник Дмитро Шутак, Буковина нуль дев'ять один. І кращий гравець Кирило Савіцький, Спарта нуль дев'ять один. Бронзовий призер у категорії Ю чотирнадцять, Буковина десять один. Тренер Андрій Гордей. Срібний призер команда Буковина нуль дев'ять один. Тренер Юрій Шелепницький.
Я зараз дивіться беру боюсь пролетіти. А вони що, свої нема палки чи що? Свою проходить.
Ну і чемпіон у віковій категорії Ю чотирнадцять. Команда Спарта нуль дев'ять один під керівництвом Андрія Мельничука.
Ну і що ж, переходимо до останньої вікової категорії. І спочатку по номінаціях. Кращий воротар Нікіта Балан, Буковина Довбуш. Кращий захисник Єгор Шерстюк, Металіст Харків. Кращий півзахисник Юрій Кигніцький, Буковина нуль вісім один. Кращий нападник Петро Грицюк, Буковина Довбуш. І кращий гравець у цій віковій категорії Кирило Паляничка, Металіст Харків. Бронзовий призер у віковій категорії Ю сімнадцять, Ю шістнадцять. Буковина нуль вісім один, тренер Юрій Крафт. Срібний призер у цій віковій категорії. Команда Буковина Довбуш, тренер Віталій Куниця. Ну і поки ми нагороджуємо срібного призера, е, хочу, напевно, не тільки від своєї особи, а й від особи всіх нас, е, щиро поздоровити з перемогою у цій віковій категорії команду «Металіст» міста Харків на чолі з Максимом Можаєвим. Але ми вже нагородили харків'ян, харків'яни ж відправились додому. Вітаємо! «Металіст Харків» переможець!
Ну і завершуємо ми нашу церемонію нагородження нагородженням фіналістів і переможців Кубку Чернівецької ОДЮФЛ, які щойно відіграли у нас на полі. Отже, в команді Буковина нуль вісім один кращим став Сергій Гикалий. Кращий гравець команди Буковина Довбуш Федір Кокшаров, автор переможного м'яча. Нагороджується команда фіналіст у віковій категорії Ю сімнадцять Ю шістнадцять, команда Буковина нуль вісім один. І переможцем Кубку Чернівецької ОДЮФЛ І переможцем Кубку Чернівецької ДЮФЛ сезону двадцять два двадцять три віковій категорії Ю сімнадцять Ю шістнадцять стає команда Буковина Довбуш!
Закінчиться, ти не хочеш, а немає.
На цьому ми щиро дякуємо всім, хто сьогодні був з нами на церемонії нагородження, і запрошуємо всіх до фотосесії. А зараз для, для загального фото, будь ласка, команди, приєднуємося сюди до центру на загальне фото.